Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні тридцяте вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарами. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mitsubishi Outlander дванадцятого року. двісті тридцять пробігу оригінального. Бачимо, є сервісна історія. Я вже подивився, повністю пробивається, перевіряється. два і три дизель, механічна коробка передач, без підфарбувань. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, чистий охайний салон. До керма також питань немає жодних. Клімат-контроль присутній. П'ятимісний, форкоп та парктроніки є, форкоп оригінальний зйомний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander, десятий рік, два і нуль бензин, звичайний атмосферний двигун, автоматична коробка передач, без підфарбувань. Сервісна історія, останній пробіг зафіксований в лютому двадцять третьому році, сто дев'яносто три тисячі. Підписи різні, печатки різні. На даний момент сто дев'яносто вісім. Контакти до власника присутні, без підфарбувань, одинадцять п'ятсот. Автомобіль з Німеччини. Семимісний. Так, чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал. Салон комбінований.
Шкіряне мультикермо в гарному стані, в оригіналі. Так, підказують, є камера заднього вигляду, сім місць. Зараз ми подивимося, як, як ці сім місць виглядають. Ага, тут є такі ще відкидні підголовнички. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації.
Правильно, ми маємо
Volkswagen Tiguan, шістнадцятий рік, два і нуль бензин на автоматі, шістнадцять п'ятсот ціна, тридцять дві тисячі пробігу, контакти до власника присутні. Так, бачу шкіряний салон. Так, є підігріви сидінь, кондиціонер присутній, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжо пригнана Audi к'ю п'ять сімнадцятого року. сто тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, преміум плюс комплектація, контакти до власника присутні, ціна тридцять одна тисяча вісімсот доларів. Так, електроскладання, пам'ять сидінь присутня. Шкіряний салон з електрорегулюванням. Ford Escape свіжопригнаний. шістнадцятий рік модельний, сімнадцятий, сімдесят тисяч пробігу, дев'ятнадцять шістсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, комплектація титаніум, повний привід пишуть, контакти бачимо. Є панорамний дах. Так, сидіння з пам'яттю, шкіряні сидіння з електрорегулюванням.
Клімат-контроль бачимо присутній. Парктроніки, форкоп. Є більше інформації, уточнюйте. Mercedes, Mercedes G L триста п'ятдесят, семимісний. тринадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун на автоматі, тридцять тисяч ціна, сто п'ятнадцять тисяч пробігу. Контакти бачимо присутні. Так, є люк. Пам'ять сидінь присутня. Світлий шкіряний салон з електрорегулюванням. Так, зараз покажу третій ряд. Звичайно, парктроніки присутні, камера. Камера також бачу є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжопригнаний Nissan Qashqai. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сорок сім пробігу. Контакти бачимо, ціна п'ятнадцять двісті. Сервісна історія бачимо присутня. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки, форкоп є. Якщо можна там. Так, шкіряний салон з підігрівами. Клімат-контроль, мультикермо присутнє. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Тут поруч ще один кашкайчик свіжопригнаний.
Так, тут дванадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу, один і шість дизель на механіці, дванадцять триста ціна, контакти бачимо. Так, на жаль, зачинено. Форкоп присутній.
Ми навіть не говорили.
Так, сидіння на тканині, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Chevrolet Captiva. Captiva десятого року, сто дев'яносто сім пробігу, два і чотири бензин, є газове обладнання. Коробка, зараз подивимось, десять тисяч ціна, контакти до власника присутні. Автоматична коробка передач, шкіряний салон, зараз покажу. Парктроніки присутні. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч Honda сі ар ві дванадцятого року в коричневому кольорі. два і чотири. Бензин, автоматична коробка, повністю обслужена, чотирнадцять вісімсот ціна. Контакти бачимо є. Люк присутній. Зачинений автомобіль. Парктроніки присутні. Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, все є. Так, Subaru Forester. Так, Forester шістнадцятого року, сто п'ятдесят пробігу, тринадцять шістсот ціна, два і п'ять бензин, є газове обладнання, автоматична коробка, сто п'ятдесят пробігів і контакти ось тут присутні. Запитаюсь по салону. Добрий день, салон шкіряний у вас, так? Звичайний. Так, вибачаюся. Салон на тканині, кондиціонер присутній, більше інформації уточнюйте. Nissan Rogue Sport сімнадцятого року, сімдесят шість пробігу, два і нуль бензин на автоматі, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні. Люк присутній. Так, зачинено по салону, шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. На гарних оригінальних дисках.
Більше інформації уточнюйте. Так, що у нас далі? Honda C R V, шістнадцятий рік, два і чотири бензин на автоматі, шістнадцять п'ятсот ціна, п'ятдесят тисяч миль пробігу. Контакти бачимо присутні. Так, зачинено салон на тканині, автоматична коробка. Так, поруч Opel Antara. одинадцятий рік. сто дев'яносто пробігу, два і два дизель, механічна коробка, повний привід, десять чотириста п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні.
Народ, народ збирає.
Так, заглянемо по салону.
Зараз
Добрий день. Так, салон комбінований по комплектації. Бачимо. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C-Crosser дванадцятого року, двісті тридцять шість пробігу, два і два дизель на автоматі, повний привід, одинадцять сімсот ціна. Тут є контакт до власника. Так, по салону шкіряний салон на світлій шкірі. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Mitsubishi Outlander, одинадцятий рік, двісті сімдесят шість пробігу, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель на механіці, семимісний. Контакти до власника присутні. Не будемо заважати. Парктроніки є. Добрий день. А салон у вас шкіряний, шкіряний чи звичайний?
Добрий день, можна, можна.
О, можна покажу?
Шкіряний, можна, можна, зніміть, знімайте, знімайте.
Людям буде цікаво глянути.
Цікаво, так, будь ласка.
Повна шкіра. Кондиціонер присутній.
Навігація.
Сидіння з електрорегулюванням. Є електроскладання дзеркал, навігація присутня. Так, шестиступінчата коробка передач. Більше інформації уточнюйте у власника.